Усім доброго дня! Мене звати Анастасія Колосова, я лікар-косметолог з міста Дніпра та великий поціновувач апаратів Zemits. І сьогодні розповім, чому саме колись я обрала цю фірму і вірна ній вже з 6 апаратами. Перше, що хочу сказати, для мене це найефективніші та найбезпечніші апарати. Я завжди в роботі обираю тільки найбезпечніші апарати та препарати для своїх пацієнтів. Це апарати, з котрими від першого сеансу дівчата бачать РФ-ефект і хочуть повертатися знову і знову. По-друге, що важливо для мене, це в цієї фірми є як і багатофункціональні апарати. Я дуже раджу на них звертати початківцям-косметологам. Чому? Бо ви одразу отримуєте в апараті в одному декілька топ-функцій. Наприклад, в Санти є гідропілінг, РФ, киснева меза, кріотерапія, фонофорез та ультразвукове очищення. Це дуже великий різновид протоколів, а це означає, що багато дівчат ви можете осягти. Також в них є окремі функціональні апарати, як, наприклад, CrystalFrax, це мій другий улюблений апарат, РФ фракційний. В ньому є маніпули як для обличчя, шиї, декольте, так і для тіла. Тобто ви можете пропрацьовувати декілька зон. Що ще мене приваблює саме у Zemits? В них є офіційне гарантійне обслуговування. Якщо раптом щось у вас трапляється з апаратами, вам одразу полагодять чи замінять апарат. Також в них неймовірна підтримка у Family Club, де ви отримуєте відеонавчання по кожному апарату. Також ви можете пройти навчання офлайн у місті Київ. І ще ви отримаєте маркетингові матеріали та підтримку менеджерів та косметологам, які відповідають на усі ваші питання. Я дуже полюбляю цю фірму. Саме з Zemits я досягла нереальних ефектів у своїх пацієнтів і дуже раджу спробувати, ви точно закохаєтесь.